Дане обладнання піде для підсилення наших хлопців, а саме сил безпілотних систем, для кращого нищення нашого ворога. Автомобілі використовуються для того, щоб підвозити необхідну нам забезпечення, дрони, їжу. По суті, це логістична наша складова, оскільки самі екіпажі, хлопці, вони ж всі переміщуються на автомобілях. На позиції дійти там на велику відстань проблематично.
До війни я працював помічником батюшки, допомагав будувати храм Різдва Божої Матері. Всі машини, які я передаю, після того, як передаю я хлопцям машини, я їду в церкву і прошу коло ікони Спиридона Тримифунтського, щоб він оберігав ці автомобілі. І, до речі, ще не одна машина не попала ні в який передряг. На всіх нема навіть подряпин. І вони працюють уже з 22-го року. Маю надію, що і ця машина буде також працювати на благо України. Сучасна Україна працює дуже швидко, працюють на результат, на благо України.